Події крайнього року в Україні показали, що чужа брехня може нищити життя мільйонів людей. Брехня вбиває і калічить. Брехні немає оправдання. Чи є? У середньовіччі за брехню можна було позбутись руки. Сьогодні в країнах цивілізованого світу за брехню вас чекає кримінальна відповідальність. У цьому відео ви дізнаєтесь, якою була перша брехня на землі, як виглядає робоча схема обману від сатани та чи стає брехня святою, якщо рятує чиєсь життя. Тут я мала б попросити вас підписатись на наш канал, але я хочу, щоб ми були чесними одні з одними, тому подивіться це відео до кінця, і якщо воно вам сподобається, підпишіться на нас, щоб не пропускати всі наступні. Щоб дізнатись, якою була перша брехня в історії людства, не обов'язково далеко ходити. У третьому розділі книги «Буття», одразу після опису сцени створення перших людей, читаємо про те, як змій спокушував Єву, першу жінку. Ви пам'ятаєте, що він сказав? Давайте зачитаємо. Але змій був хитріший над усякою польовою звіриною, що Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: «Чи Бог наказав, не їжте з усякого дерева раю?» У відповідь жінка змієві сказала: «З плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти». І сказав змій до жінки: «Умерти не вмрете, бо відає Бог, що того дня, коли будете з нього їсти ви, очі ваші розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро і зло». Варто також пригадати, що ця і будь-яка інша брехня має наслідки. Адам з Євою після гріхопадіння вперше пережили страх і сором. Вони поплатились за те, що повірили в брехню сатани і не послухали Бога. Цей уривок акцентує дуже багато важливих моментів, на яких хочеться зупинитись детальніше. Ну, по-перше, брехня – це перекручена правда, а перекручена правда – це вже неправда, тобто брехня. По-друге, ці вірші показують сутність і робочу схему обману сатани. Його обман – це завжди маніпуляція, це пастка. В якийсь момент він просто заперечує слова Бога. Зараз вам пригадаю, процитую. «Але з дерева знання добра і зла не їжте від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш». Так насправді сказав Бог першим людям. А що сказав змій Єві? Умерти не вмреш. Сатана просто заперечує Божі слова і робить це так феєрично, а опісля ще й домальовує якісь обіцянки, про які Бог не казав. Тобто його обман – це завжди заперечення Божих слів і маленьке прикрашання твоєї дійсності. Іноді, щоб жити в брехні, достатньо просто заперечити самому собі Божі слова. Наприклад, казати «Я такий грішний, я просто недостойний і негідний Божої любові і жертви».
Ну, це як мінімум не тобі вирішувати, достойний ти чи ні. Усі згрішили і позбавлені слави Божої, каже Біблія. Тим більше, Бог радіє кожному грішнику, що кається, про це також каже Біблія. Тому не закопуй себе. Немає такого гріха, якого Бог не може пробачити, якщо ти щиро просиш за це пробачення. Але давайте повернемось до нашої теми. Так, сатана – маніпулятор і популіст високого рівня. Проте, коли ти знаєш його робочу схему, брехня сатани в такому випадку не ослаблює тебе, бо ти вже маєш імунітет. Для того, щоб полегшити старозавітнім людям життя, Бог дає Мойсеєві свої десять заповідей на горі Синай. Після сотень деталізованих заборон, різних правил та обмежень, десять заповідей були як дерев'яний конструктор для дітей, прості, чіткі та зрозумілі. Не говори неправдивого свідчення на ближнього твого, іншими словами, не обманюй, не бреши. Погодьтесь, що бувають такі ситуації, коли заради порятунку іншої людини доводиться брехати. Наприклад, коли переховували євреїв від нацистів під час війни. У Божих очах це гріх? Не думаю. Виходить, що Бог допускає святу брехню. Давайте разом пошукаємо відповідь на це запитання, бо тут треба бути дуже обережними. Люди, які обрехали Ісуса і видали Його на розп'яття, були впевнені, що роблять благородну справу, зберігаючи єдність і чистоту юдейської віри. Ісус Христос дає чітке застереження своїм послідовникам. Прийде навіть час, коли всякий, хто вбиватиме вас, буде думати, що він цим служить Богові. Це вам нічого не нагадує? Я особисто чула про одного московита, який не лише заперечує смерті цивільних українців, але й заперечує війну проти України в принципі. Брехня Путіна схожа на проказу, вона не просто заразила все його оточення. Проказа небезпечна тим, що з часом людина стає нечутлива до болю. Організм не бачить проблеми, імунітет не реагує на ці гнійні виразки і не бореться з інфекцією. Людина просто помирає. Путін вважає, що у цей кривавий спосіб він бореться з всесвітнім злом, і це справа архиблагородна. Він не розуміє проблеми, а як тільки починає її усвідомлювати, його огортає страх. Ви ж пам'ятаєте алгоритми дії сатани, про які йшлося на початку відео? Обман, прикрашання реальності і страх як наслідок. Я ж кажу, ці алгоритми не змінились ще від створення світу. Архіви ка те бе зберегли протоколи допитів священників, заарештованих за антирадянську діяльність. Від них вимагалося, щоб вони свідчили проти парафіян. Чесне свідоцтво спричинило б репресії проти цих людей. Як мають вчинити істинний слуга Божий? З чистим сумлінням засадити людину у в'язницю чи збрехати? Згрішити проти Бога і брехати ці люди не могли. І відповідь найчастіше була наступною. Так, я знаю цю людину, але говорити про неї відмовляюсь через свої релігійні переконання. І найчастіше своє переконання їм доводилось скріплювати своєю ж кров'ю, бо багатьох з них просто розстрілювали.
Один з найяскравіших біблійних прикладів про брехню, що врятувала життя, є історія Рахав, яка врятувала двох розвідників народу Божого. Пропоную послухати цю історію в оригіналі. Цар Єрихонський послав сказати Рахаві: «Видай людей, які прийшли до тебе, які ввійшли в твій дім вночі, тому що вони прийшли видивитись усю землю». Але жінка взяла двох людей тих і сховала їх, і сказала: «Дійсно, приходили до мене люди, але я не знала, звідки вони. Коли ж у сутінках належало зачинити ворота, тоді вони пішли. Не знаю, куди вони пішли. Гоніться швидше за ними та наздоженіть їх». А сама відвела їх на покрівлю і сховала їх у снопах льону, розкладених у неї на покрівлі. Перш ніж вони лягли спати, вона піднялась до них на покрівлю і сказала їм: «Я знаю, що Господь віддав землю цю вам, тому що ви не навели на нас жах, і всі жителі землі цієї прийшли від вас у страх, бо ми чули, як Господь Бог висушив перед вами воду Червоного моря, коли вийшли з Єгипту». Здається, що брехня в цій історії допомогла Рахав врятувати своє життя і життя своїх родичів. Звісно, ні. Бог рятує Рахав не за брехню, а за віру. Бог закликає нас захоплюватися не брехнею і хитрістю Рахав блудниці, а її вірою в непереможного Бога Ізраїльського. Бог запрошує нас захоплюватися справами віри, тим, що ця жінка, ризикуючи власним життям, врятувала життя Божих воїнів. Так, Рахав була блудницею, тобто повією. І можна хибно припустити, що якщо Бог допоміг їй врятуватись, то він покриває розпусту. Але ця логіка абсолютно неправильна. Що брехунам обіцяє Біблія? Брехуни Царства Божого не наслідують, і не ввійде до нього ніщо нечисте, і ніхто підданий мерзоті й неправді, а тільки ті, які написані у Агнця в книзі життя. Брехуни будуть викинуті в вогненне озеро. Боязких же і невірних, мерзотних і убивць, і людоїдів, і чароїдів, і ідолослужителів, і всіх неправдомовців доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Брехунів чекає погибель. Ти погубиш усіх, хто говорить неправду. Ця погибель прийде від Господа. Брехуну закритий доступ до спілкування з Господом. І, можливо, це найбільше покарання. Хто зійде на гору Господню і хто стане на місці святому Його? Той, у кого невинні руки і чисте серце, хто не марнував на суєту душу свою і не присягався ближньому своєю зрадливо, той матиме благословіння від Господа і милість від Бога Спаса свого. Не буває маленької або великої брехні, бувають менші або більші наслідки, які вона несе за собою, як комета свій хвіст. Жарти з брехнею – це дуже небезпечно. Легко забрехатися і з часом вже не розібратися, де правда, де дійсність, а де неправда. Батьком брехні називають сатану, він діє за певними алгоритмами. Брехня отруює наше життя. Брехня легко руйнує навіть найміцніші стосунки, бо знову довіритись тому, хто обманув, дуже непросто.
Зараз ми з вами живемо в унікальному історичному витку. Так, це болючий час. Так, багато втрат. Але ми зможемо подолати цього брехливого і вже до смерті наляканого ворога, бо ми боремось за своє, і на нашому боці правда. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. А тепер з чистою совістю підпишіться на наш канал. Бажаємо вам переможного року!